Показую бюджетні товари в JYSK, які можна придбати за дуже класними цінами. Наприклад, ось така вішалка пересувна на колесиках, ціна всього триста п'ятдесят гривень. Ось таке офісне крісло за ціною всього дві тисячі двісті п'ятдесят. Ось такий стілець за ціною всього сімсот п'ятдесят гривень. Такі вази зелена та сіра за ціною сто вісімдесят п'ять гривень. Такі скрибочки для скла, такий сто гривень, такий сімдесят п'ять. Такі подушки з memory foam, матеріал, що приймає форму тіла, така триста сімдесят п'ять, така чотириста сімдесят п'ять. Ось такий розкладний стіл, довжина його сто вісімдесят, висота сімдесят п'ять сантиметрів і ширина сімдесят чотири. Дуже класний стіл. тисяча вісімсот п'ятдесят. Ось такий стіл шістдесят на сто двадцять, ціна тисяча сімсот п'ятдесят. Такі халати є в білому та синьому кольорі по п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий набір, туди входить диспенсер, стакан для щіток та мильниця, ціна всього вісімдесят гривень за набір. Якщо ти додивився це відео до кінця, прошу тебе залишити лайк, підписатися, тому що ти будеш першим знати про круті пропозиції. Е, дякую, що дивишся, і напиши, з якого міста ти не дивишся.